Хей, йо, ну і всіх на каналі A P U A, і, дорогі друзі, сьогодні вас вітає авіакомпанія A P U A.
Вас вітає авіакомпанія.
І сьогодні Welcome to Roblox, дорогі друзі, сьогодні у нас Airplane Simulator. Сьогодні, дорогі друзі, ми будемо вчитися літати. Щоб ви розуміли, чесно, я вам скажу, я колись пробував літати. На літаку прям simulator був бомба, я вам говорю. То не просто simulator був, то космос був. Я не то, що взлетіти не зміг, дорогі друзі. Я просто, я сідаю і, ну, там, типа, пі-пі-пі-пі-пі моргає, і я на землю йду. Ну, не суть, не суть, не суть, е, що я в землю влетів. Саме головне, що я живий. Ну, саме головне. І, дорогі друзі, зараз ми зайшли в Roblox. Дивіться, нас, давайте вибираємо будь-який аеропорт. І е, в мене вже є вантаж. Тобто в мене є вантаж, який я вже сам вибрав. Тобто можна тут заходити. Е, і вибирати вантаж. Я вибрав найдорожчий вантаж. Ну, зараз я вам покажу літачок, на якому ми будемо це е, брати. Дивіться. От, ми спавнимо оцей от літачок. Е, ми його спавнили. І в нас тут двигун, як включати, це навігація. Якщо що, розберемося. Тобто, якщо ми взлетимо, і там буде книжечка. Е, що робити, якщо ви навчились літати. Все роз, розберемося. Е, якщо не помиляюся, то е, все в нас є, марка є. І зараз ми можемо взлітати. Ми нажимаємо Е. Тобто ми запускаємо двигун. Двигун у нас трошечки так диркає, диркає, диркає. І зараз ми йому... Давайте будемо давати оборотів, якщо я не помиляюсь, да? О, да, ми даємо йому оборотів, щоб іти на взльот. Так, давайте зараз нам треба е, виїхати на зльотну полосу, щоб, ну, злетіти, злетіти.
A few moments later.
Давай, давай, давай. Чекайте, треба вирівняти літачок. Давай, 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 давай. О! О, ой, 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 чекайте, чекайте. Еу! О, полетіли! Так, ну, посадочка м'ягесенька, я вам кажу. Летимо дуже-дуже добре. Так, і нам треба летіти двісті вісімдесят одну мілю. Е, не дуже багато, але нормально. Так, чекайте, давайте. Так, там ще дуже багато є всяких прикольчиків. Чекайте, чекайте. Мені б якось відкрити пункт меню, але якщо я буду дергати, то бачите, що з літаком робиться. Давайте тако, поки що летимо так, далі подивимося. Так, чекайте, мені треба спочатку набрати, я думаю, висоту. Давайте набираємо, набираємо, набираємо. Я думаю, чим більше висота, тим ми піднімемося. О, нам зразу гроші капають. Так, сьогодні ми збираємо гроші на private jet. Private jet ми збираємо гроші. Е, нас там він тридцять тисяч доларів, недорого. Не мільйон, не тридцять мільйонів, але теж нормально. Так, давайте нам просто оце ми вантаж вибрали. двісті шістдесят міль. О, ми ще якийсь літак відкрили. Потім ми там щось ще зробили. Так, давайте. Висоту набираємо, висоту набираємо. Все!
По чуть-чуть ми набираємо, але я вам скажу, нормально летимо, нормально летимо. Саме головне летіти, знаєте, саме головне летіти. Не падати, не взлітати, там не щось робити. І, ну, капітан, капітан, гляньте, який галстучок, капітан. Я вам говорю. Так, саме головне летіти. Почекайте, якщо не помиляюсь, як там відкрити пункт меню, да? Ось, це пункт меню, але все рівно, якщо я навіть мишкою трошечки дергаю, то в мене це все. Давайте ми відкриємо цю штуку і зразу вирівнюємо, вирівнюємо. Так, дивіться. У нас є продвинути щось там. Е, ой-ой-ой, ми щось трошечки відлітаємо від того, що нам треба. Чекайте, вже шість тисяч футів. Ні-ні-ні, нам так не треба. Потихеньку давайте вже будемо знижатися трошечки. О, все, лети. Та знов набирай висоту, та чекайте. І зараз піднімемося. А ну-ка, давайте, давайте. Я думаю, під кінець відео ми там вже ці, як їх там, будемо робити там бочки, що там ще літаки роблять, там, не знаю, щось там, там, ну, коротше, щось таке о, будемо робити. Я думаю, ми ж професіонали. А? Я вже до апарату привик, я привик до апарату. Це вже дуже добре. Так, ос... так, якийсь острів Мала Вела. Е, е, час дві години ночі, температура двадцять шість і вісім і волога двадцять два відсотки. Так, почекайте, мені здається, що ми вже зараз приближаємося до нашого острову. Е, до нашого острову. Так, почекайте, саме головне нам сісти. Просто я за це так переживаю, що я не знаю. Бо я просто, коли я тестовий раз такий, ну думаю, ну подивлюся, що це таке. Тестовий раз я сідав, я три рази аеродром просто так, посадочну полосу, отак от пролітав, я не міг сісти. Потім я, в мене включився сам автопілот із-за того, що я оце почав таке вичворяти. Потім я, коротше, я щось не, я не, я не зрозумів, де тормоза. Тоді тормозів в мене щось не було. Так, чекайте, ми відлітаємо від курса. Нам треба, давайте, давайте. О. О, о, о. Так, я, я відлітав від курсу, і автопілот включився сам. Я не знаю, чого він включився, що йому приспічило. Но сам факт в тому, сам факт в тому. Чекайте, ми знову відлетіли. Давайте, на точечку. Ось так от, держимо. Все, я не знаю, чого він включився, чесно. Но сам факт в тому, що я долетів. Я долетів, я сів, все добре. Тільки автопілот потім там вже сам потім долетів, бо я вже нанервничався. Три рази пролетів полосу, ось так от не зміг сісти. Ой, ви представляєте, який я пілот? Це ж мені довірити літачка отакого, то я не знаю, чи я на ньому взлечу. Но саме головне, що все добре. Вирівнюємо літачок, давайте. І нам зараз треба вже нижче, нижче і нижче. Давайте. Бо нас залишилося вже, ну, зовсім мало міль. Давайте зараз нам треба... А чекай, якщо вверх тако максимально зробити, ми можемо впасти? Я думаю, що да. Бо він щось почав тільки що ричати. Добре, летимо, давайте. Летимо, летимо. І... Так, і почекайте, там посадочна полоса ось там. От. Мені треба якось... Не три рази пролетіти, не три рази пролетіти, почекайте. Треба пролетіти нормально, з першого разу сісти. Ну я ж пілот, ну подивіться, галстучок надів, все, пілот. Я пролетів, я пролетів, все, єй!
Я от казав, казав, головне не пролетіти, головне не пролетіти, і сам пролетів. Добре, давайте щось зараз зробимо, попробуємо. Е, чекайте, чекайте, сідай, сідай, давай, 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 давай. Ой, чекайте, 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 давай. Вниз, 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 давай, давай. Чекайте, як там швидкість двигуна, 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 вон нас. Скидуємо, скидуємо. Так, чекайте, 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 давай, давай. Сідай, сідай. О, ми сіли! Ой, ой, чекайте, дріфт, дріфт несем, дріфт несем. Чекайте, чекайте, чекайте. До речі, ви знали факт, що коли там люди хлопають в літаках, то пілотам це не чути. Ну, що ви знали? То хлопати не обов'язково. Так, давайте трошечки швидкості більшу. А, ні, от нам навіть показує, яку нам треба швидкість. Бо я ж говорю, що повземо. Так, і нам треба до тої зеленої штуки. Чекайте, я тормоза не можу знайти. Я. Я вам кажу, я тормоза, я не знаю, де вони. Як оце от. Чи що тормоза? Що тормоза? Ні, тормоза це щось точно не то. Так, почекайте. Я, я, до речі, коли тестував, то я так тормозив, що я в стіну врізався. Ну це, ну, ну таке. Ой, ой. Е, чекайте. Чекайте, що я зробив? Та ні, що ж ти. Як мені. Ой-ой-ой-ой, щось. Опа! Чекайте! Що робити? Що робити? Ой, ні-ні-ні, чекайте, де цей реверс виключити? Чекайте, на мінімум, давайте покатаємося, чекайте, де тут? Ой, як, як... А, все, о! Розібралися пілоти! Так, чекайте. Е... Давайте, і нам... Чекайте, що? Нам назад треба летіти, ви що, серйозно? Ну, ви серйозно, нам треба назад зараз летіти. Тобто ми вантаж скинули і нас вон тут точка сто двадцять одна міля, нам треба додому летіти. Пілоти, я думаю, ми тут ще щось зробимо. А це ми тут так приїжджі, да, то... Так, чекайте, чекайте, зараз в дріфт як занесе, то ми тут будемо не тільки приїжджими, а й розбитими. Я так не хочу. Давайте, зараз летимо. Е, да, все правильно, на полосі я стояв. Полоса двадцять один тридцять п'ять, ми на тридцять п'ять повертаємо. І давайте зараз на максимум ми йдемо. Да, добре, що вже день. І на взльот, давайте. Отак от. Я вам кажу. Ну, пейзажі красиві в цьому, що це таке? Де це ми були? Токбайн Ісланд. Ну, гарно, гарно, до речі. Так, давайте, для вас буде перемоточка, а для мене це буде, ну, ще хвилинок парочку, точно. Так, дорогі друзі, срочно включаємося, того що я просто, я набрав висоту просто вісім, там дев'ять тисяч було футів. І я думав, що я зараз пролечу. Я серйозно вам кажу, того що он вже внизу цей, то, що нам треба, сімдесят міль залишилося, і я просто, я висоту набрав, я думаю, що це щось не то. О, ми гелікоптер відкрили, я вас вітаю. Та, чекайте, зараз треба зразу знижатися, давай, знижаємо, знижаємося.
Того, що це був трошечки капець, я злякався. Та давайте, зараз ми підкеровуємо вже, давайте. Нам треба зараз зазор такий взяти, ніби розвернутися. Остров, е, ток Балі, е, час одинадцять, е, температура одинадцять градусів, ого, волога вісімнадцять відсотків. Вже ставити, да? Давайте робимо сімсот футів і нам, я думаю, вистачить. А, це я тільки що двигун заглушив, да? Оце я пілот. Так, ні, я хочу зараз... О, що таке? Що таке? Що таке? Що ти став? Що ста- став? Що, що таке? Я не розумію, що таке просто. Що, я... Я ж можу керувати, все добре. Що таке? Що ти пищиш? Я не розумію, чого він пищить. Що таке? Я не розумію. Просто що таке? Чого він пищить? Що я не так зробив? Так, чекайте, я не розумію, чого в мене ця штука пищить. Ну, добре. Ой, а я знаю, чого вона пищить. Бо ми над морем трошечки летимо дуже низько, я думаю, правда? За п'ятсот футів. А, ми в турбулентність попали. Ой-ой-ой, давай на взльот. Давай, у нас там щось там мінус дев'ять. Короче. О, ми не можемо, ми падаємо, ми падаємо. Ми... Серйозно, у нас знову двісті миль. Так, добре, ми вже туди злітали, у нас гроші збереглися, все, що нам треба. Давайте. Я зараз пропоную купити літак. Літак, літак. Дивіться, давайте, я хочу, не знаю, дивіться, у нас є якийсь ось такий. Він е, швидке ускорення, легкий реактивний істрі... Е, це у нас вже е, буде реактивний літак, а це у нас високий політ, пасажирський, так, авіа... це турбірований авіала... авіалайнер. Давайте авіалайнер купимо, я не знаю, я хочу авіалайнер. І так, да, добренько, ми купили авіалайнер. Я вас вітаю. І давайте зараз, давайте візьмемо. Так, давайте я зараз хочу взяти людей. За двадцять тисяч доларів давайте ми зараз повеземо людей. Так, у нас мітка, по ідеї, вже десь є. Ага, нам треба ось там от взяти людей. Так, давайте. А, у нас він... А, він у нас так само пропелер. Ну, цей. Ну, у нього звук посерйозніше, ніж в того. Тут, а прям, да, тут прям відчувається. Чекайте, я так і не розібрався, як тормозити. Чекайте, чекайте, скидуємо, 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 скидуємо. Виключай, виключай, виключай. Тормоза, Б. Ой, а я через літак якийсь пролетів теж Боїнг.
Чекайте, як тормозити, боже, я не розумію. Я вам серйозно кажу, я не розумію, як тормозити. Тормози, тормози, давай, давай, тормози, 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 тормози. О! Без тормозів затормозили. Економія. Так. Так, загрузка пасажирів чотирнадцять. Вже не скучно буде, я вам скажу, летіти. Так, давайте. І давайте. Максимум газу дає. Щоб злетіти, давайте. Раз, два, давай, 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 давай. Злітай. Злітай. Ох ти, він тяжкий. А він не той пропелерний, я вам скажу. Він прям... Тут прям відчувається, що йому важко злетіти. Опа, злетіли. Чекайте, його треба вирівнювати, він так не може вже, як той. Так, ну тут звук, звісно, капець. Так, можемо ми ось так от зробити. Ну я не знаю, я хочу на максимальному летіти, щоб може і швидше було, і ще щось. Так, ми розблокували ще щось там. Е, якусь очівку нам летіти недалеко, до речі, недалеко. дев'яносто миль. Е, але звук просто, ви чуєте, як він газує? Просто це капець. Я не розумію, чого він... А, ми приземляємося, все, добре, добре, добре. Ні-ні, двигун, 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 двигун. А, ми приземлилися. Хе, я вас вітаю. Професіонали! Так, чекайте, це не професіонали. Ми такі професіонали, що знову у нас ми двигун скинули. У нас... Чекайте, чекайте, скидуй, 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 скидуй. Давайте розвернемося. Щоб швидкість скинути. Давай, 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 розвертайся. Розвертаємося. І зараз, думаю, накатіком ми долетимо. Давай, давай, потихеньку, потихеньку. У нас швидкість двадцять. А, це вже в мілях. Ну, чого не в кілометрах, я не знаю, але, ну, і так добре. Давай, давай, давай. Трошки пасажири, вибачайте. Так, так. Прийом пасажирів, вас вітає капітан е, цього вашого літака. Вибачте за незручності, за те, що ми трошечки носом пошкребли жодну посадочну полосу. Але вибачайте, посадка була успішна. Дякую вам всім. Так, давайте, я хочу зараз купити літачок новий, я хочу реактивний. Той реактивний мені трошечки більше, думаю, сподобався, тому що там вже реактивний, цей пропелерні. Мені вже трошки надоїло. Так, де там той реактивний? <clears throat> Так, гелікоптер, тут якийсь є пропелерний, я хочу реактивний. Давайте ми купляємо цей реактивний, ставимо його. І давайте зараз виберемо місію, куди ми зараз на ньому ще полетимо. Пропоную так само людей, люди це вигідно, але трошечки багато. Давайте виберемо за сімнадцять тисяч доларів, я думаю, це нормально. <clears throat> Так, почекайте, куди нам треба полетіти? Ага, одна міля, це нам зараз треба завантажитись, добре.
Давай, давай. О, ну тут видно, що реактивний. Він просто. Він тихесенький. Він тихесенький, але дуже швидкий. Він капець швидкий. Я вам говорю, тут я не знаю, як тормозити. Ви представляєте? Я такий пілот, що не знаю, як тормозити. А? Понабирали по об'явленню. Що ж ви думали? По заявам. <clears throat> Так, давайте зараз летимо. Все, ми груз в завантаж взяли. І я думаю, що ми можемо, в принципі, вже давати мощності. Ого! Це вже точно як справжні літаки. Так, давайте ми злетимо ось так от і потім розвернемося. Злітає він дуже легко. Ой, і висоту як він набирає! Ух ти! Вау! Ну це набагато краще, ніж той, що, ті, що у нас були. Реак... Я так і думав, що реактивні літаки набагато краще. Просто. Ну він швидкий, він і справді швидкий. двісті міль. Чекайте, я не знаю, скільки ми зараз будемо летіти, але це швидко, це дуже швидко. триста міль! Ого! триста три мілі в нього максимальна швидкість. Ну це, це дуже непогано. Він ще набирає, тобто якщо ми, вирі-, ми вирівнюємо, він набирає швидкість. Вау! Вау, вау, вау. Так, до речі, у нас тут якісь міста, склади. І просто швидкість триста міль. Це якщо в кілометрах, це... Коротше, шістсот-сімсот кілометрів за годину, десь так. Може п'ятсот, п'ятсот, шістсот, сімсот, десь так. Я, ну, не сильний, але все рівно. Так, чекайте, це у нас посадочна полоса. Ей! Це у нас посадочна полоса, нам треба розвернутися. Трошки нам треба зі сторони міста буде залетіти. Давайте, і ось так от ми робимо. Давайте, давайте. Ну, реактивний літак прям мені набагато більше подобається. То, що, ну, він прям такий, він маневрений, він висоту набирає швидко. Ну, він прям бомба. Бомба, бомба, бомба. Так, давайте, ми зараз ось там от я бачу посадочну полосу. Давайте знижаємося. Е, знижаємося. Давай, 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 давай. І нам треба, я не розумію, я не знаю, на яку нам треба, але давайте сядемо на ось цю. Так, чекайте, скидуємо, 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 скидуй, скидуй, скидуй. Давай, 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 давай. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Підрулюємо, підрулюємо, швидкість трошки даємо більшу. І давай, давай, сідаємо, сідаємо, сідаємо. Ми сіли, я вас вітаю, все, ми можемо їхати тоді, туди, куди нам треба. Чекайте, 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 чекайте. Так, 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 так. Давайте зараз трошки більшу швидкість дамо, щоб швидше доїхати до нашого корпуса, бо там я бачу, що там далеченько трошки їхати. Но нічого, до-, доїдемо, доїдемо зараз. Просто хтось там Астро, Астро полетів. Давайте їдемо, їдемо, їдемо.
Наші корпуса десь там ззаді. На шість міль до них. Так, добре, добре, добре. Так, скидаємо, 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 скидаємо. Давайте. сто міль ми їхали тільки що по траві. Нормально. Давай, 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 давай. вісімдесят, вісімдесят. Давай, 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 давай. Доїжджаємо, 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 доїжджаємо. І давай, давай, потихеньку, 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 потихеньку. І супер, я вас вітаю. Ми ще заробили тридцять тисяч доларів. Ну, дорогі друзі, я думаю, авіакомпанія A P U A на вас справила велике враження. Якщо вам це, якщо ваша авіакомпанія вам сподобалась, підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, напишіть коментарі. Ви були на каналі A P U A з авіакомпанією A P U A. Ну і всім пока, пока-пока.